Пацани, ви дивитесь нове відео на каналі наше. І як ви вже бачите по темі, відео називається «Проблеми при вживанні стероїдів». Ну, загалом, вони виникають в кожного, в любого атлета, який почав приймати стероїди, це є у всіх. Це просто така річ, яку не можна виключити. Правда, можна, от, наприклад, дізнатися щось і цього вже не робити. І це вже буде набагато краще для вашого організму. Я тут підготував перелік, ну просто, щоб я не попутався по проблемах, 6 основних проблем при прийомі стероїдів. Загалом хочу почати з самої простої банальної проблеми – це незнання дії стероїда. Ну, незнання, як він це все робить, точніше. Скажімо так, беремо тестостерон, наприклад, да, взяли ми тестостерон, і нам треба от знати, що він робить. Ні, ми так не робимо. Ми беремо кубик там тестостерону, знаходимо, от, скажімо, да, знаходимо цей курс в інтернеті, він має кубик тестостерону в тиждень, ми колемо його, ми ростемо, вроді би, все нас устраює. Але ми поняття от зеленого не маємо, що він з нами взагалі робить, що він нам в організмі там витворяє, з чим взаємодіє, в що конвертується. І отакі загальні поняття. Тому от перед тим, як ви починаєте курс, ви це все дізнаєтесь. Це вам допоможе уникнути купу побочок, уникнути всяких проблем зі здоров'ям, підвищити результативність курсу. Не лінуйтеся, <laughs> просто прочитайте, це полезно і для самого себе буде. Наступна проблема, це теж є досить така популярна на теперішній час, це прийом стероїдів з малим стажем занять. Багато можна зустріти людей, які приходять в зал, там, займаються місяць, два, три, і вже все, в них за цей період складається враження, що вони не ростуть, їм треба чогось такого крутого. І тут вони починають зразу дізнаватися, що можна зробити, оп, вискакує фарма. Вони починають фармитися, але от коли людина прийшла в зал, вона не має зеленого поняття, що до чого, вона не має тої бази, яка необхідна для курсів. Зрозумійте, ви маєте прозайматися з рік-два, щоб наростити якийсь стаж, якусь базу занять. Ви маєте зрозуміти, як правильно робити базові ізоляційні вправи, що скільки їх треба виконувати, скільки раз, і отаких подібних випадків, там, скільки їсти потрібно, спати. От ви це все за 2 роки відточите, і тоді з курсу ви винесете в десятки, там, в 10 разів більше користі, ніж ви просто прокурсите як-небудь, потім це все злиєте. І від цього ви конкретно будете незадоволені, що все так сталося. Тому не спішіть, все з часом. Ще зараз, не як зараз, це проблема є постійна і у всіх, в принципі, як і у проатлетів буває, так і в новачків. Загалом, що стосується харчування. Харчування загалом треба комбінувати, але я не хочу зараз розказувати всі деталі, тому що планую далі зняти відео, то я детальніше розкажу про харчування. Хочу зазняти іменно про зараз вам про сам білок. Білок – це наша основа м'язів, це те, на чому вони тримаються, те, що їх будує. І зрозумійте, коли ви приймаєте курс, ви маєте вживати білок. Маєте вживати матеріал, з якого він вас буде будувати. Що він вас буде будувати, якщо немає білка, немає цього матеріалу, щоб він вам поміг збудувати ці м'язи. Маєте приймати там приблизно хоча б 2-2,5 грама на кілограм. От, скажімо, від 2 до навіть до 3 грам білка на кілограм це є вполне бажаним, нормально. Звісно, профі приймають і 4, і 5 грам білка на кілограм. Ну, про профі, <laughs> думаю, судити мені не варто, так як вони добивалися різних цілей самі і знають толк, чому іменно сіки. Ще що такого є проблемного, це є проблема інтенсивності тренувань, малої кількості тренувань і недостатність самих принципів тренування. Тобто, скажімо так, ви приходите в зал, наприклад, у вас день ніг, переважно всі люди як: о, блін, та день ніг, та я махав, та піду ж там поприсідаю пів амплітуди, пожму ногами, і все в мене буде рости. А ніхера, ніхера у вас не буде рости, тому що ви маєте м'язи вбити. Не думайте, що ви на курсі ви будете рости, да, вас буде заливати, щось там мінімально будете рости, але якщо ви не будете нормально тренуватися, у вас не буде ніякого толку з цього курсу. Тренування – це прямий ключ до росту любого м'яза. Ви маєте займатися приблизно 5 разів на тиждень, більше маєте займатися, переважно всі займаються 3 рази. Має бути 5 тренувань на 5 груп м'язів переважно, це у всіх так є на тиждень. Плюс вихідні можуть бути турнічки, любі там спортивні ігри. Маєте бути в постійних фізичних навантаженнях, тому що ви на курсі, ви ростете.
І те саме можна сказати про інтенсивність тренінгу, тобто ви маєте займатися, пішов зал займатися, а не потріпати. Да, ви можете тріпати, але тріпаєте, і нормально, але коли ви робите підхід, коли у вас приходить час, ви його робите, а ні, по 5 хвилин 10 стоїте, говорите, потім ждете робити підхід. Це до одного місця такий тренінг. Плюс має бути сильна віддача. Наприклад, як займаюся я, це займаюся з другом до відказу. Нема такого, що ви зробили підхід на 10 повторів. У мене, наприклад, завжди є. Я можу підхід зробити на 5, можу на 8, можу на 14 зробити. І ще додатково ще пару раз друг мені допомагає зробити це, добити м'яз. Тобто він, можливо, скаже, не як можливо, він фактично тягне всю вагу сам. А я просто якісь прикладаю такі мінімальні зусилля, за рахунок цього м'язи просто конкретно вбиваються. Треба вбивати м'язи, треба їх шокувати. Тоді з курсу ви будете вполне прилічно рости. Ну і зараз не дуже є така актуальна ця проблема, але проблема після курсової терапії, ПКТ. Скажу так, зараз досить багато людей, які вирішили серйозно піти в спорт, займаються, можна так сказати, ну, постійно, професійно, а іменно курсять вони постійно, немає перериву між курсами, якийсь тиждень, два і опять. Немає такого, як було колись, що був курс і потім було ПТК скільки же часу. Тепер такого немає, щоб добитися тепер успіхів у бодібілдингу, треба переважно постійно сідати, так можна сказати, так в переносному значенні на вічний курс. Але, повторю ж таки зразу, це для проатлетів або ті, які мають там тренера, які йдуть на цю вершину, про вершину. Якщо ви новачок, вам достатньо буде зробити курс, а потім провести грамотне ПТК, щоб відновити трохи здоров'я. І не жалійте на це грошей. Це дорого, да, але здоров'я вам скаже тільки дякую за це. Ну і у висновку хочу сказати, така загальна проблема – це велике сподівання від стероїдів, що ви візьмете курс і вас попре. Вас попре, ви будете мега маса, мега там не знаю що, плюс 20-30 кілограм. Будьте більш реальними. Скажу вам так, якщо ви навіть оцих всіх правил дотримуєтесь, цих помилок уникаєте, у вас все одно не буде мега-маси. Треба пройти, як проатлети, до 100 курсів проходять, щоб наростити оцю супермасу. Це досить клопітка справа. І очікувати від курсу не знати чого, <laughs> не очікуйте нічого такого сверх. Наберете там 10 кілограм, 5 злиєте. Ну, потім прийде ще курс, потім ще пару наберете, трохи злиєте. І так, і так, з часом, з роками це все наберете. І Будете раді, що у вас це все вийшло. Так що не забувайте, що стероїди — це ваша основна, можна сказати, думка, ваші дії. Це все залежить тільки від вас. Так що робіть це все з головою. А так, чекайте наступних відео, скоро зазнімемо про харчування, там, дієту, ще такі подібні про стероїди відео. І дивіться наш канал, підписуйтесь, ставте лайки. Ну і на цьому всім до побачення, удачі! Слава тобі Богу, блядь, мені ж так тяжко було. Я ж так, якщо переживав, блядь, щоб час не кінчився.
Вперше в Україні відеоновини силового спорту, огляди головних турнірів, інтерв'ю з вітчизняними атлетами, історії успіху світових бодибілдерів та пауерліфтерів.
Так хоч
Ми покажемо, як тренуються українські чемпіони. Незабаром щотижня відеоновини ексклюзивно на Культуризм.Інфо.